Євангеліє, яке ми отримали на цю неділю, чуємо, що частина учнів відходить від Ісуса, а частина залишається. Чому декотрі відходять від Ісуса? Може, ви теж знаєте таких, які були похрещені, але бо були і далі декотрі миропомазані потім, але відійшли від Ісуса. А чому декотрі залишаються біля Ісуса? Дуже важливо, щоб ми усвідомили, що недостатньо похреститись, недостатньо похрестити дитину, щоб вона була з Богом. Багато старших людей говорять мені про те, що їхні діти виїхали за кордон, Чехія, Словакія, Угорщина, Німеччина, або внуки виїхали навчатися, каже, тут ходили до церкви, а там не ходять. І нібито це причина тому, що вони поїхали туди. Але якщо людина не шукає Ісуса, де б вона не була, в якій частині світу би не була, то Ісус для неї не цінний, якщо хтось його не шукає. Не від того залежить, чи людина на заробітках. Буває теж так, що людина їде на заробітки, чоловік або жінка, і говорить, що ну, отче, не було там можливості, або я змушений був, змушена була працювати. Але хто тебе змусив? Хто тебе змусив? Хто тобі говорив їхати, або хто робив вибір не ходити на літургію, не сповідатись, не причащатися? Хто тобі це сказав, що тобі потрібно відвернутися від Ісуса? Звісно, що бувають такі часи, коли людей змушують відректися від Ісуса. Такі були радянські часи, що людину змушували, закривали храми. Але якщо ти кудись їдеш, наприклад, є такі люди, які їдуть десь за кордон, знаю людей, які дивляться, де там є храм, де є свята меса, де вона може піти для того, щоб посповідатись, причаститись. Тобто, хто робить вибір, брати і сестри? Хто робить вибір, чи бути з Ісусом, чи бути з Ним завжди, чи бути лише час від часу? І якщо ми з Ісусом залишаємося, то чому ми з Ним залишаємося? Вибір робимо кожний, тобто недостатньо похреститись.
Навіть недостатньо прийти до храму і послухати, що Ісус навчає через священника, послухати Євангеліє, бо ми можемо чути те саме роками, але не робити цього. Наприклад, Ісус говорить: молися за ворогів твоїх. А ми приходимо і говоримо, що що нам зробив той сусід, чи сусідка, чи той родич, і обговорюємо, але ані разу не скажемо: Господи, благослови цю людину. Тож як ми слухаємо? Тобто недостатньо навіть приходити в храм, бути на літургії і чути слова. Недостатньо навіть читати, тому що людина може читати навчання Ісуса, але не жити цим навчанням. Навіть недостатньо побути з Ісусом, от що людина прийде і каже, пам'ятаю, розповідала одна особа про свого брата, що ну, він там алкоголь і інші зловживання, погано живе. І каже, та він приходить навіть на плащаницю, цілювати плащаницю, та як то може бути? Ну може бути, тому що недостатньо, щоб людина побула в храмі. Людині потрібно зробити такий вибір, що вона хоче жити з Ісусом, що вона цінує ці стосунки. Тобто недостатньо побути в храмі, недостатньо. Недостатньо, що людина постояла, побула, поцілювала, вшанувала якусь присутність. Цього недостатньо. Навіть недостатньо отримати таїнство миропомазання. Недостатньо цього. Чому цього недостатньо? Недостатньо навіть причаститись. Чому недостатньо? Тому що нам потрібно війти з Богом в глибокий стосунок вірності. В глибокий стосунок вірності. Сьогодні чуємо, що чоловік люби свою жінку, так як Христос полюбив церкву. А як Христос полюбив церкву? Віддав своє життя за церкву. Віддав своє життя за нас. Часто чоловіки згадують, а там у церкві читали, що жінка має слухатися чоловіка. Правда, чоловіки, ви це вмієте цитувати. У Біблії написано, що жінка має слухатися чоловіка, а чоловік – це голова жінки. Ну добре, але що далі говорить Біблія? Говорить в листі до Ефесян, а ти, чоловіче, люби свою жінку, як Христос полюбив церкву. Тобто ти маєш досконалою любов'ю любити свою жінку, віддати своє життя за жінку. І тоді жінка, яка бачить, що ти віддаєш своє життя для неї, вона буде тебе слухати.
Але якщо ти не віддаєш свого життя, то нема умов, щоби слухати. Так само і в стосунках з Ісусом, так само і в стосунках з Духом Святим. Тобто Дух Святий Ісус, Він віддав себе нам, Він віддав себе нам. Але для того, щоб ми Його прийняли, нам потрібно з Ним входити в свідомий стосунок. Нам потрібно Його шукати, нам потрібно Його пізнавати. От, молоді мої кандидати, скільки в день ви читаєте Новий Завіт? Скільки ви читаєте навчання Ісуса? Недостатньо знати десять заповідей і сім таїнств. Недостатньо прийти в неділю і посповідатися раз на місяць і причаститися. Потрібно щоденно шукати цей стосунок, щоденно шукати. Ви отримаєте дар миропомазання так само, як отримали дар хрещення, але, можливо, нічого не зміниться в вашому житті, тому що ви не зробите свідомий і добровільний вибір, що ви хочете пізнати Ісуса, хочете з Ним бути в тісних стосунках. Ваш вік молодий, дивлюся, дві тисячі дев'ятий рік, тобто дві тисячі шостий рік, там п'ятнадцять років, комусь з вас вже вісімнадцять років. Це, чи це достатньо зрілі ви? Ну, якщо ви вже робите вибір, кого ви слухаєте, це достатньо зрілий вже вік. Наприклад, пам'ятаєте, Ісус, коли йому було дванадцять років, був у храмі, він пішов, залишився у храмі, мама повернулася додому, а він там запитувався священників про духовні справи. Він хотів пізнати духовні справи, йому було дванадцять років. Він шукав, він хотів пізнати Отця. Він розмовляв з тими, які його знають, він шукав його. Або Марія, Діва Марія, коли сказала Архангелові так, їй було біля чотирнадцяти років. Коли прийшов Архангел Гавриїл і передав їй волю Божу, їй було біля чотирнадцяти років. І вона сказала: так, Господи, хочу виконати Твою волю. Вона зробила свідомий вибір так. Ви робите, по ідеї, ви мали зробити свідомий вибір так. Ми хочемо свідомо і добровільно бути в стосунках з Ісусом, пізнати Його і бути Йому вірним. Бути Йому вірним. Коли ви підете на вулицю між своїх друзів і хтось вам буде пропонувати зробити щось такого, про що Ісус не, не вчить вас, тоді ви скажете твердо: я не буду цього робити, не буду битися, не буду красти, не буду зловживати алкоголем, говорити погані слова, курити, вживати наркотики. Не буду цього робити. Чому? Бо це вбиває.
Бо це мене віддаляє від Бога, не буду двійним життям жити. Я хочу бути вірним одному чоловікові, хочу бути вірним одній жінці. Так вчить Ісус Христос. Я хочу бути Йому вірним, я хочу бути вірна Ісусові, я хочу зростати. І ми робимо вибір кожний день. І людина, яка робить вибір, щоб бути з Ісусом, вона в певному моменті починає досвідчувати, як добре бути з Ісусом. Вона починає це досвідчувати, як добре бути з Ісусом. От коли в людини є цей досвід, як добре бути з Ісусом, тоді людина стає сильною. Наприклад, святий Августин. Святий Августин бродив, блудив, ви, напевно, чули про це, в різних був сектах, в різних філософіях, шукав і був вже достатньо дорослий, коли зустрівся з Ісусом. І він уже як дорослий походив, поблудив, як дорослий прийняв Ісуса, і це його вже було рішення. Він говорив, а я не маю куди більше йти, не маю куди більше йти, я все перепробував, ніхто не має відповіді на мої питання, як жити. Я в Ісуса знайшов, Він в різних філософіях був, я в Ісуса знайшов. Ніхто не має достатньо сили, любові, ні в кого я правди не знаходжу, ніхто не є мудрішим, ніж Він, ніхто не є кращим другом, ніж Він, ніхто не є кращим, хто мене любить, ніж Він. І Він, який відкрив мені, як сильно мене любить Отець Небесний. І лише тоді, коли ми з вами маємо цей досвід, як добрий Господь, як сильно Він нас любить, яка мудрість, світло йде від Нього, яке життя, як Він оживляє нас, тоді ми зовсім по-новому бачимо Його присутність і зовсім по-новому переживаємо Його присутність посеред нас. І тоді ми приходимо не тому, бо треба, не тому, бо нас похрестили, не тому, бо тато, мамо кажуть, не тому, бо що кажуть інші, а ми йдемо тому, бо нам цінний стосунок з Ісусом. Він для нас цінний, не традиція, не кирбай. Не тому йдемо в храм, бо потрібно похрестити, зробити щось, відсвяткувати, а тому, бо ми тут досвідчуємо Його присутність, наповнюємося Його силою і знаємо, що Бог живий, Бог з нами, і Він посеред нас. Він нас не залишив, Він нас благословляє і Він нас веде. Просімо Духа Святого про цей досвід для кожного з нас, особливо для вас тут, юних Дорослих християн, які сьогодні отримуєте це миропомазання. Знаєте, як це миропомазання ще називають? Бермовка, це від слова берувати. Щоб ви берували бути добрими християнами. Ви отримуєте силу Духа Святого, мудрість, але з цією силою і мудрістю потрібно співпрацювати вам. Недостатньо, що ви похрещені, недостатньо, що ви будете миропомазані. Вам потрібно співпрацювати з Ісусом, співпрацювати з Духом Святим. Тож просімо, щоб ви це усвідомили і щоб, вибравши Ісуса, вміли щодень зміцнювати ваш стосунок. І щоб ви знали, чого ви хочете бути з Ісусом і як Він для вас цінний. Амінь.